В Хмельницькому люди виступають проти встановлення в будинках загальних лічильників на газ. По провулку Некрасова, один – це дев'ятиповерхівка, більше половини мешканців – пенсіонери. Вони кажуть, з їх мізерною пенсією доводиться економити на всьому, тож платити хочуть лише за спожите кожним особисто.
Нам повішав газконтора, повішала об'яву, що сьогодні в дев'ять годин утра вони приїдуть, відключать газ на весь дом. З, е, мотивація така, що нам будуть ставити общий счётчик один на весь дом на газ. Ми не согласні. Тим більше зараз йде така програма, що встановлення счётчика індивідуально в кожній квартирі безкоштовно.
Обурюються, не так давно місцева влада і газівники їх запевняли, що будуть індивідуальні лічильники. Це всіх влаштовувало, але два дні тому на будинку з'явилася об'ява – прилад обліку лише загального користування. Тому і вийшли власними силами захищати свої інтереси.
Начальника газконтори, так само представник мерії нашої, виступали по телебаченню «Хмельницькі новини» і обіцянку давали, що кожному поквартирно мав встановити лічильник. Пройшов не так багато часу, ні з того, ні з сього перекрутили, що вже має бути загальне користування лічильник. От нас це взагалі не влаштовує. І так само інші по Хмельницькому. Сьогодні рано я чув новини по радіо, теж люди незадоволені. На Тернопільській, по других вулицях.
Місцеві жителі стверджують, вони категорично не хочуть платити за когось.
Ми вихідні там чи ще щось, чи то, чи то, а половина людей от буде жити, да? Тут. А ми уїхали в отпуска десь туди-сюди. І як ми маємо платити, от розподіляти це? Однаково. То для чого нам такий розклад?
Я пенсионер, я себе варю раз в неделю, а то буду ложиться на десять дней в больницу. Кто будет за газ платить? Невыгодно нам. И, во-первых, я уже стою двадцать лет на счетчику, ми потеряли заяву мою, и второй год стою опять. Ну, куда это годится?
Поки поруч з мешканцями будинку були журналісти, представники Хмельницькгазу не наважилися відімкнути будівлю від газопостачання. Натовп вирішує писати відмову від лічильника загального користування, збирає підписи і везе газівникам. Там їх більше години не приймають і починається штурм приймальні генерального директора.
Зараз п'ять хвилин приїде наш прес-секретар і
Нам не треба прес-секретаря. Нам треба, щоб ви зареєстрували нашу заяву, прийняли і поставили.
Що питань немає.
І все, питань немає.
Там був майстер і була бригада, які ці роботи мали виконувати. В зв'язку з тим, що назрівав конфлікт, майстер передзвонив керівнику, туди виїхав начальник міської експлуатаційної дільниці.
І ми людям все пояснили. Хто він?
Звідки він знав, той мастер, який ви кажете, що він приїхав до нас під будинок, звідки він знав, що люди зібралися іменно по газу?
Хто він? Так. Так.
Як він навіть до нас не підходив, ми його в очі не бачили.
Ну що, хіба ж він на перший лічильник виїжджає? Хіба ж він не знає?
Ну, люди добрі, ми могли б зібратися по любому поводу. Ну що ж ви, вибачте, брешете в очі?
Про що ми беремо?
Зрештою, люди наполягли, аби у них прийняли заяву, а газівники пообіцяли поки що не встановлювати лічильник загального користування. Шукатимуть інші шляхи, тому що фінансування на індивідуальні прилади обліку все одно немає.
Вони написали зараз заяву, цю заяву принесли до нас. Цю заяву ми зараз беремо, зареєструємо з вашими підписами, збираємо їх до кучі і будемо спілкуватися з Національною комісією регулювання енергетики для того, що є така проблема, люди не хочуть ставити загальнобудинкові, а хочуть ставити індивідуальні.
Ми від нашої заяви не відступимося, так як є програма, що безкоштовно, будь ласка, хай вони виконують ту програму. Це не тільки я, це всі люди чули, як прем'єр-міністр, і всі сказали, що є програма е, ставити безкоштовні щотчики на, в кожну квартиру.
Обурені мешканці будинку запевняють, газівників без квартирних лічильників до будинку не допустять. А якщо буде необхідність, влаштують у під'їзді і цілодобове чергування.